Вся вага, що ушла, от від початку до операційного періоду, після операційного періоду, це було, я починала зі ста семи кілограм, і от мінімальна моя вага була п'ятдесят чотири кілограми.
Угу.
Було і кодування, і дієти, і спорт, все було в нашому житті, щоб схуднути, масажі, ендосфери, от все, все, все. І воно вроді як допомагає, але все одно не допомагає до тієї точки, щоб зупинитися схуднення. Тобто, от, щоб комфортно було, комфортно жити, ти розуміла, що плюс кілограм – це не страшно на вагах, тому що він прийшов і пішов, а не прийшов, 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 прийшов. І от баріатрія це реально в один вечір так прийшла.
Як змінився апетит за цей період?
Грубо кажучи, нічого, крім м'яса, їсти не можу. Ми записувались на операцію з мамою, робили разом. І от якусь інформацію хочеться від лікаря про операцію, нам скидують пі ді еф-файл, дієтку на, на три тижні, підготуватись до операції і що з собою взяти.
Перерахуй мені, будь ласка, всі проблемні е, штуки, вони є.
Бо їх багато.
І про них треба говорити.